Вітаю! Ви готові до чергової порції найцікавіших хай-тек новин? Тоді поїхали! Наш інформаційний партнер – журнал Чіп. Ну а в цьому випуску побачите таке: новий гаджет телеприсутності, який вже продає Apple. Перевіримо на вогнестійкість iPhone 5S та запустимо в небо суперсмартфон Nokia 1020, щоб помандрувати Польщею. В онлайн-магазині Apple з'явилася розробка компанії Double Robotics – персональний робот для планшетних комп'ютерів iPad. Гаджет схожий на популярний самокат Segway, але ключова відмінність, а саме закріплений зверху планшетник Apple саме в ньому. Вартість пристрою в американському Apple Online Store становить 2,5 тисячі доларів. За допомогою Double власник iPad може віддалено бути присутнім де завгодно. Користувач може управляти двоколісним роботом за допомогою сенсорного екрана іншого iPad, а також дистанційно регулювати висоту і кут нахилу. Конструкція робота проста. iPad розташований на вершині досить довгої жердини, який, в свою чергу, кріпиться до спеціального двоколісного шасі. Нехитра конструкція зі штативом переміщається у просторі і дозволяє оператору комунікувати з колегами та друзями. Експерти кажуть, що у розробників компанії Double Robotics вийшло створити щось нове, що необхідно сучасному світу і чого ще не було винайдено. Це справжній прорив і величезний крок у майбутнє, кажуть вони. Але так кажуть експерти, які не дивились популярний гіковський серіал «Теорія великого вибуху». Його головний персонаж винайшов щось подібне і навіть отримав позитивну оцінку своєї розробки з боку самого Стива Возняка, одного із засновників Apple. Дивимось.
Прошу прощения, мистер Возняк.
О, здрасте. Классный девайс виртуального присутствия.
Благодарю. Я просто хотел сказать, что я ваш поклонник. Вы на 15-м месте среди моих любимых провидцев в области высоких технологий.
Всего лишь на 15-м?
Но это на целых 6 мест выше Стива Джобса.
Мало хто сумнівається, що iPhone 5S є пожежозахисним девайсом. Однак блогери з TechRex вирішили упевнитись, що це дійсно так. Експериментам піддали iPhone 5S у золотому корпусі. Хлопці включили на смартфоні запис Slow Motion, хлюпнули на нього бензин і підпалили. Через хвилину полум'я загасили і подивилися, що сталося з пристроєм. І що характерно, протягом декількох хвилин після завершення експерименту iPhone 5S продовжував працювати навіть після занурення у воду. Ентузіасти сподівалися, що у них вийде витягти уповільнене відео з пам'яті комунікатора. Проте, на жаль, невдовзі iPhone 5S перестав відповідати на натискання. І навіть підключивши смартфон до комп'ютера, блогерам так і не вдалося витягти цінні кадри. Але корпус пристрою зовсім не постраждав від вогню, бо в айфона дуже якісний метал і покриття. Але такі випробування не слід повторювати.
А зараз ми помандруємо з вами Польщею завдяки славетно відомій 41-мегапіксельній камері смартфону Nokia Lumia 1020, яку запустили в небо працівники польської штаб-квартири компанії Nokia. Для того, щоб втілити проект Nokia Copter у життя, команда Nokia Poland створила камерофонодрон. За основу був взятий гексокоптер з шістьма електричними двигунами, який творці проекту оснастили спеціальним кронштейном зі стандартним штативним кріпленням. На його і встановили Nokia Lumia 1020 у фірмовому чохлі Camera Grip. Аерозйомка в рамках проекту проводилась в трьох містах Польщі – Кракові, Варшаві та Вроцлаві. Творці Nokia Copter постаралися зафіксувати всі пам'ятки з максимально мальовничого ракурсу. І хоча зараз складно чимось здивувати глядачів, ми сподіваємось, вам це відео подобається. Варто відзначити, що на підтримку цього проекту було випущено одноіменний додаток для Windows Phone. У ньому можна вивчити інтерактивну мапу міста з місцями польотів, побачити всі відеоролики проекту, а також подивитися фотографії, зняті на Lumia 1020. Щоб побачити ще не такі дивовижні новинки, вам достатньо увімкнути свій телевізор завтра, у той же самий час, на TVi. Вдалого вам дня, шановні!